Усе, в що ми вірили про Німеччину, вже не актуально. Соціальна держава, справедливість, захист – забудьте. Сьогодні тут говорять про інше. Нема грошей, економимо. Але економити збираються не на собі, а на вас, на пенсіях, на допомозі, на вашому Bürgergeld. А поки уряд крутить калькулятор і мріє урізати ще більше, праві радикали вже потирають руки. S P D падає до тринадцяти відсотків, Мерц нервує, а Wagenknecht подає руку A F D. Що це? Політична криза чи нова ера? У цьому випуску найгостріші рішення, які готуються просто зараз. І одне питання: чи буде у вас на що жити вже завтра? З вами Ященко Антон, а ви на каналі Без води. Як завжди, вподобайку мені авансом за своєчасність і, будь ласка, підписуйтесь, бо це важливо для алгоритму. Не забувайте про Телеграм, там завжди актуально все, і я буду вже починати. Німеччина, яка ще вчора виглядала як зразкова господиня фінансів, сьогодні крутить в руках калькулятор і з'ясовує, де взяти, увага, увага, сто сорок три мільярди євро. Це не помилка, це бюджетний дефіцит на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А ще на горизонті, як ви знаєте, війна, НАТО, інфраструктура, старі обіцянки та нові плани. І от виникає сакральне питання – де ж взяти гроші? І поки ми з вами переживаємо через черговий лист з якимось рахунком, німецький уряд думає, кого першого відправити під ніж. Ну ви ж розумієте, не себе ж. Ні, скорочувати витрати на бюрократію чи політичні фонди ніхто, звісно, не збирається. А от на інфраструктуру, допомогу, соціальні виплати, ну тут, звісно ж, можна. Це перше, що піде під ніж. І тут ми з вами, біженці, стаємо дуже зручним полем для оптимізації ось цієї. Бо ми без виборчого права, без політичної сили, а отже ідеальні для економії. То що ви тепер думаєте, хто заплатить за кризу? Великі концерни чи переселенці? Якщо ви мріяли дожити до пенсії в Німеччині, тепер це буде справжнім квестом. Бо експерти вже серйозно пропонують, пенсія після шістдесяти семи – це не межа. Можна і далі, хоч до сімдесяти, якщо здоров'я дозволить, або якщо виживете, звісно. А ще Bürgergeld – та сама підтримка, яка дозволяє хоч якось жити тим, хто не може працювати, і тут також буде економія. Бо, виявляється, занадто дорого обійшлось суспільству мати мінімальну солідарність. Ну і класика, звісно, жанру – скасувати знижки на Mehrwertsteuer для кафе і ресторанів. Бо, бачите, їсти в закладі – це вже розкіш, а не необхідність. Дрібні підприємці, та вони переживуть, як завжди. І ось сидиш, читаєш це і думаєш, це ж те саме Bürgergeld, яке отримують тисячі українських біженців. Так, не всі, але багато. І коли хтось каже урізати Bürgergeld, вони мають на увазі не абстрактну цифру в бюджеті, а конкретних людей. Наприклад, тебе.
Так що питання просте. Ви впевнені, що соціальна держава ще існує? І чи готові ви жити в Німеччині, де держава каже «допомога, вибач, не цього разу»? Звісно, це стосується не самої суми виплати для кожного індивідуальної людини. Це стосується взагалі самого глобального бюджету. І відповідно, коли увесь бюджет на всю країну зменшується, а людей-прохачів не зменшується, вони будуть думати, як їх порізати всіх. Тобто більше контролю, більше штрафів, більше відмов. Але також не хочу вам згущувати краски. Там, якщо я вірно пам'ятаю, в бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік закладено приблизно п'ятдесят мільярдів євро на е, соціалку і Bürgergeld відповідно. А Джобцентр повідомляє, що вони планово можуть використати приблизно тільки сорок шість мільярдів. Відповідно, чотири мільярди залишаються. І ось, мабуть, все ж таки, якщо убрати всю клікбейтність і нормально все оцінити, то е, мова йде про те, що вони ось ці чотири мільярди просто перенаправлять. Але коли бюджет впритик, ви розумієте, що все одно розслаблятися не стоїть, будуть більше штрафувати. Мені здається, це особисто моя заангажована приватна думка. І тут стає особливо цікаво, бо скорочення сокирою вже занесли над пенсіонерами, безробітними та підприємцями. Але ж є і святі речі, які ніхто не чіпає. Наприклад, це Мютерренте. І тут Ц С У стоїть як стіна. Як же інакше здобувати серця виборців, якщо не обіцянками для бабусь? І що ви думаєте? Витрати на політичні партії, мільйони на бюрократію, жирні зарплати депутатів взагалі не тема сьогоднішньої розмови. Ніхто навіть не згадує про це. Політики, виявляється, теж частина соціально вразливого населення. Хто б не знав, все як в Україні. Зате Bürgergeld, звісно же, можна. На субсидіях давайте, на всьому, що якось допомагає вижити, урізаємо. Але про себе тиша. Це така собі, <laughs> можна так сказати, путінська економія. Економимо на тих лише, хто не може дати здачі. І тут виникає просте питання: а чому політики не хочуть економити разом із народом? Чи вони живуть у паралельній реальності, де бюджет – це їхня відповідальність, а наше покарання? Кажуть, політика – це мистецтво компромісу. Але коли компроміс виглядає як поразка, хтось починає ставити незручні питання. Сьогодні саме це відбувається із Соціал-демократичною партією Німеччини – С П Д. Вони пішли на союз із консерваторами, з Ц С У і тепер отримують на горіхи не лише від опозиції, а й від своїх же. Коли в тебе в руках Міністерство фінансів і посада віце-канцлера, але тобі доводиться казати ні всім пенсіонерам, малому бізнесу, партійцям, виборцям, рано чи пізно на тебе почнуть дивитися як на продавця на ринку, який вчергове пообіцяв знижку, а потім підняв ціну. Це про Клінбаля, якщо що. С П Д колись обіцяла соціальну політику для тебе, але замість цього реформи без душі, скорочення без пояснень і риторика, яку краще б залишити для PowerPoint презентації в міністерстві.
Результат – тринадцять відсотків у рейтингу. Це вже майже в зоні політичного виживання. І знаєте що? Вони ще не досягли дна. SPD сьогодні – це партія, яка намагається подобатись всім і втрачає всіх. Зліва її обходять Лінке, справа AfD забирає колишній робочий електорат. А ті, хто колись бачив у SPD партію соціальної справедливості, тепер бачать у ній технократів, які просто гарно говорять, але не роблять. І тут найцікавіше, бо якщо SPD партія соціальної підтримки каже: вибачте, Bürgergeld треба скоротити, то якого ж сюрпризу ще варто від них чекати? А ще ж нові обличчя в керівництві, нові обіцянки та нові гасла. Але стара хвороба – відрив від своїх. Бо коли партія забуває, для кого вона існує, її починають згадувати лише в анекдотах. А тепер, друзі, починається справді цікава частина відео. Сьогодні о сімнадцятій нуль нуль має відбутися коаліційне засідання. Там Мерц і Клінгбайль, від SPD, про якого ми тільки що говорили з його проблемами, повинні оголосити масштабні скорочення, про які ми також тільки що говорили. Соціалка, субсидія, пенсія. Все по списку непопулярних, звісно, реформ. Але тут на стіл сьогодні падає новий і інший сюжет, game changer, можна так сказати. Новина про можливу співпрацю блоку Сари Wagenknecht з праворадикальною AfD. А це серйозно лякає уряд і нову коаліцію. Вони зараз тримають паузу і відверто дуже гарно думають, чи варто розпочинати ось ці ріжучі реформи, якщо на тлі цих переговорів тільки рейтинг SPD і так опустився до критичного рівня у тринадцять відсотків у Sonntagsfrage. CDU тридцять-тридцять один відсоток, AfD тримає свої стабільні двадцять три відсотки. Якщо розпочати реформу зараз, рейтинг CDU може впасти так само, як і SPD. Тож у підсумку залишається питання, чи почнуть вони сьогодні ті ось ці непопулярні зміни. Або злякаються реакції, по-перше, правого флангу, який вже готовий зловити будь-яку слабкість. Тому сьогодні ми отримали справді неочікуваний поворот. Саме так. І сьогодні ключове, кого вони бояться більше? Суспільства із шістдесятивідсотковим відчуттям несправедливості чи правих популістів, що вже готові зайняти владу за допомогою блоку Сари Wagenknecht. Тож на момент запису і публікації цього відео ще ніякої інформації по результатам цього коаліційного засідання ще немає. Тому пропоную вам підписатися на телеграм-канал, там я одразу сьогодні опублікую результати сьогоднішнього засідання. З вами був Ященко Антон, а ви були на каналі Без води. Маю надію, вам сподобався наш сьогоднішній блокбастер. Якщо вам було корисно, звісно, ставте вподобайку, підписуйтесь, бо це важливо, і побачимося з вами незабаром.